Всем привет! Короткий відеоролик роблю про перемички. Перемички з блоків. В блоках ми вирізали пешки такі, у блоки називаються в заводі. Розкажу, ну, тут ми взяли шістерку, глибина 13, у нас 375 блок, ширина виходить у нас 17 і тут вроде бы 10, вроде бы так. Вроде бы чи 12, чи 10, вже забув. Ну, суть того, що пов'язали такі каркаси, повложували їх. І зараз заливаємо пояс сюди, ну, бетон. Це перемички. Таким образом, ну, убираємо повністю мосток холоду. Так вони по периметру у нас йдуть. У нас є один більший. Тут ми вже не ставили ці блоки, не робили. Мосток холоду обрав таким образом, що з усіх сторін піноплекс заложив. Так що такий принцип. Всім дякую за просмотр. Не забуваємо ставити лайки.